Вітаю вас в нашій в'язальній майстерні! З вами Марина Осіпова. І сьогодні в цьому відео ви можете побачити, як підняти спущені петлі і з'єднати їх горизонтальним трикотажним швом. У мене є ось така розірвана рукавичка, і я вам покажу, як її можна відновити. Я буду використовувати такі інструменти: трикотажну голку з гострим кінчиком, голку для машинного в'язання, яка має язичок, або це може бути петлеуловлювач, та звичайний в'язальний гачок. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Спочатку я знаходжу спущену петлю, петлеуловлювачем підхоплюю її, потім рухаюсь вперед, поки петля не зайде за язичок. Голівку гачка заводжу за протяжку, підхоплюю, петлеуловлювачем рухаюсь вниз, в цей час петля, що знаходиться за язичком, рухається вперед, вгору і закриває язичок. Стара петля зміщується на край, вигибає протяжку і формує нову петлю. Потім петлеуловлювачем відтягую нову петлю, а згодом повторюю всі дії, поки не піднімуться усі петлі. Повторюю ці дії з кожним спущеним стовпчиком. Кожен піднятий петельний стовпчик фіксую ниткою.
Наступним кроком буде з'єднування відкритих петель горизонтальним трикотажним швом за допомогою голки. Підібравши нитку до нашого полотна, протягуємо її крізь вушко голки, кінчик ховаємо на виворітній стороні нашої рукавички і далі, використовуючи схему, з'єдную частину.
Допоміжну нитку, що тримала спущені петлі, поступово видаляємо.
Управляємо петлі на вказівному пальчику.
Ось такий вигляд має моя рукавичка.
Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую вам! Залишились питання? Буду рада допомогти. Чекаю вас у коментарях.